Представляємо озимий ріпак Редстоун. Гібрид стійкий до гербіцидів на основі раундапу. Ранньостиглий гібрид із потенціалом урожайності до сімдесяти центнерів з гектара. Середня врожайність – п'ятдесят центнерів. Вегетаційний період від трьохсот до трьохсот п'яти днів. Висота рослин – сто шістдесят вісім сантиметрів. Вміст олії – сорок шість цілих чотири десятих відсотка. Рекомендована густота від п'ятисот до восьмисот тисяч насінин на гектар. Редстоун має високу посухостійкість дев'ять балів з десяти. Добре витримує весняну посуху завдяки потужній кореневій системі. Морозостійкість також дев'ять балів. Гібрид стійкий до осипання, вилягання і бактеріозу. Не втрачає врожайність навіть за складних умов. Стійкий до фомозу, чорної ніжки, альтернаріозу та інших хвороб. Редстоун ідеально підходить для полісся, лісостепу та степу. Забезпечує стабільний урожай і високу рентабельність вирощування. Оплата накладеним платежем при отриманні або безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.